Я хотів би дуже коротким словом звернутися до вас всіх, але з кількома ідеями, з кількома поглядами і з таким амплуа, в якому, очевидно, рідко хто вас мене знає чи спостерігав. Справа в тому, що з далекого 2000 року Кармазін є ще і академіком Міжнародної академії біоенерготехнологій. Ми думали над тим, що нам буде важко. Ми розуміли і наполягали на добичі наших власних копалин. На превеликий жаль, країна була в залежності від політичної і грошової, будемо казати так, кон'юнктури, бо чим більше мільярдів кубів прокачали, тим більше прибутків осіло. Прибутків в Лондоні, на офшорах, в Москві і тут в Києві у чиновників. І ця пропорція, вона завжди проста була. Може, погано стукали, може, через те, що їхні засоби масової інформації не хотіли сприймати ту інформацію, а і зараз не сприймають. Здавалося, ми отримали вже, ну, більш-менш народного мера Кличко. Перші кроки – все підвищувати, все здорожчати. Ніякої думки і задумки немає, щоб спитати: люди, а може, зупинимось і здешевимо щось? А може, щось нове зробимо? 39 градусів була жара зараз в машинах. На кришах ще більше, 40. І ми там не ставимо тепло батареї, які працюють від сонця, від світла, від тепла. Це абсурд. Ми продовжуємо спалювати газ. І кажемо, що все нормально. Нова влада прийшла, живемо по-новому. Яке живемо по-новому? За 5 місяців життя по-новому, життя дійшло до ще більшої ручки. Через це я категорично не сприймаю тої політику, яку сьогодні проводить уряд Яценюка, який говорить: тут дайте, тут дайте займи, тут дайте займи. А коли віддавати? А чим віддавати? А давайте піднімемо, ще податок піднімемо, ще то піднімемо. От ми підняли ренту, аж до 58% підняли, значить, з тих, хто добуває український газ і українську нафту. Я хочу вам сказати, що як депутат чотирьох скликань я добивався взнати, кому належать скважини в Україні. Я не зміг знайти відповідь на це питання. Не дають. Я знаю, що за прем'єрства Юлі Шуфричу подарували скважину. Я знаю, що за прем'єрства Януковича всі його оточення отримало скважини. Але як тільки я в Полтаві Наблизився до скважини. Пряму з людьми. Зразу зробили так, що я знаходжусь ще в Полтавській області, а мене вже знімають з перегонів. Все. Телефонують по телефону і нагло цинічно кажуть: ви що, не зрозумієте, куди ви лізете? Я розумію, куди я лізу. Але я розумію, що ця розорена Україна тому й розорена, що у нас є 20 олігархів, 30 в країні. Ось тому вона розорена. І сьогодні ми з вами радуємося життю, що щось воно існує. Я з багатьма тут присутніми був на Майдані. Дякую Господу, що ми вижили. В тій ситуації, коли все навколо горіло, нас всього 1000 було залишалося. 1000, коли все навколо горіло, це 18, 19, 20. Сьогодні у владу кинули десяток тисяч, але тих, які відношення до Майдану не мали, які давили Майдан. Заступник голови виконавчої служби, сьогодні перший заступник генерального прокурора приходив, повідомляли про те, що збирайтесь, викидайтесь і так. Це додуматись треба. Скільки загинуло, скільки поранено, у 77 тільки очі вибиті. Це щоб ми і перетворюємося далі в олігархічну республіку. Кого не призначають, або мільярдер, або сотенний мільйонер. Через це я скажу непопулярні до нинішньої влади речі, що ніхто не шукав альтернативні джерела енергопостачання. Саме через це оці ідеї, які сьогодні будуть обговорюватися, надзвичайно цікаві. Оскільки автори їх скажуть про себе, я зупинюсь на трьох ідеях, про які тут не будуть говорити, чи на чотирьох. Перше, це забезпечення народного господарства тепловою і електричною енергією зі зниженням затрат в 2-3 рази на їх виробництво і ліквідацію викидів в атмосферу екологічно шкідливих елементів згорання. Сьогодні це можливо. Без використання нафти, камінного вугля, природного газу і ядерного топлива. Перш за все, як політик я оцінюю прийняту в березні 2006 року енергетичну стратегію України на період до 2030 року як бездарну, суперзатратну, а в екологічному відношенню злочинну. Нічого там з того, про що сьогодні маємо говорити, немає. Вона не переглянута. Тобто уряд, Верховна Рада, вже новий старий президент, новий президент з старим обличчям.
Ідуть на непопулярні заходи, не ветують їх, підвищують на все плати і не хочуть змінити стратегію. Не змінивши стратегію, ми йдемо в тупік. Просто в тупік йдемо. Колективно. Нас всіх гонять в прірву. Ми маємо зупинитись. Через це головним документом тут є якраз енергетична стратегія України на період до 2030 року. Він має бути переглянутий і доопрацьований з урахуванням того, що буде в тому числі зараз висловлено. І в тому числі, що говорить мій розум, чи моя душа, чи моє серце. І так, що пропонується? Ми хотіли би, щоб проривні технології по вирішенню цих задач могли бути вироблені державні програми по створенню в кожному регіоні автономних енергосистем сумарною додатковою потужністю більше 50 тисяч мегаватт. Сирова база – це відходи вуглеводородного топлива, газу, нафтопродуктів, вугілля, котлоагрегатами і другими пристроями в 10 і більше разів з доведення екологічно небезпечних продуктів згорання практично до нульового стану. Це може встановлюватись на діючих теплостанціях, обладнанні. Наприклад, Трипільська ТЕЦ спалює в добу 1000 тонн вугілля. 1000. Технології ж сучасні дозволяють відмовитись від спалювання вуглеводородів, перетворюючи їх в світлі нафтопродукти. А попіл, який залишається, в алюмінокремнієвий сплав з попутним отриманням того ж об'єму теплової енергії без викидів в атмосферу яких-небудь шкідливих речовин. Також можна забезпечити Україну дешевим бензином і соляркою із органічної частини бурого вугілля. Ви знаєте, що в нас залежі по репараціям на мою батьківщину, на Звенигородщину, Ватутіно поставили колись вугільний розріз німецький, який працював до недалекого часу. Фактично відкритим способом добували буре вугілля. З нього, з горючих сланців, торфу, якого у нас нескінченно запасів, шламів углемойки, ілів, городських очисних споруд, річних ілів, Твердих побутових відходів, відходів технічної резини, графітного виробництва, важких нафтових залишків, мазута, гудрона, бітумінозних піщаників, ґрунта з нафтовими розливами, біомаси. Ну, приклад, якщо засадити івою 1 гектар тої землі, де нічого не росте, ми можемо забезпечити виробництво 10 тонн рідкого синтетичного палива або 85 тисяч метрів кубічних синтетичного газу з теплотворною здатністю 1200 кілокалорій. При цьому не треба ні орати, не треба ні сімена рапса, ні ядохімікати, не треба виснажувати землю, скоротити витрати солярки, яка йде на це все. І ця сировинна база представлена десятками мільярдів тонн, які є на всій території України. Щодо собівартості. Собівартість тонни бензину і солярки може бути до 300 доларів Сполучених Штатів Америки. Я нагадую ту ціну, яка є. Вона 1000 і понад доларів. Тобто в 3 рази дешевше. Запитується, що для цього потрібно? Для цього потрібно, щоб уряд України став українським урядом. Ви знаєте, я не проти жодної національності. Ну я не вірю, що тільки одна національність має очолювати і одну гілку влади, і другу, третю, і всі інші гілки влади. Я не вірю, що таке можливо. Моя держава називається Україна. Очевидно, що там має бути хоч якесь співвідношення українців і в керівництві держави, і в парламенті, і в уряді, і кругом. Очевидно, но цього нема. І від цього якраз оці проблеми, про які ми говоримо, оці підвищення цін і всього іншого. Окупаємость всіх тих заходів, про які я кажу, може бути 1,5-2 роки. Я хотів би окремо сказати також про те, що у нас є колосальна кількість залишків, особливо зараз я це бачу, що відбувається, коли відвідую госпіталі. Справа в тому, що, шановні друзі, все, що ми чуємо по телебаченню, Не зовсім правдиве по втратах, які ми несемо на фронті. Не зовсім, на жаль. Воно в рази більше. В рази, повторюю. І тому дуже важливо, щоб ми розуміли, що можна переробляти. І по кожній тезі, яку я сказав, по кожній тезі існує програма і пропозиції, які ми давали, чи по пониженню вугілля, газу, нафтопродуктів і так далі, в 10 і більше раз з доведенням практично, що вода горить з невеличкими добавками. Для цього треба тільки змінити стратегію, змінити підходи і частину коштів направити на розвиток і вітчизняної науки, і впровадження вітчизняних технологій і розробок. Дивно, але я вам доповім, що зараз мої колеги, мої побратими по цій нашій спільній роботі, яка продовжується не один десяток років, яка не виросла на порожньому місці, ні. Вона звідти аналізувалися всі речі, починаючи з тої трипільської культури, про яку сьогодні дівчата співали так гарно в гімні. Але сьогодні люди знаходяться відряджені в Німеччині, бо там взялись впроваджувати те, що ми, українці, які йдуть по шляху підвищення цін, які не мають власних ресурсів достатніх на сьогоднішній день, не можемо впровадити. Вони дають кошти, вони зацікавлені, але вони кажуть, це хай вже буде наш пріоритет. Ми не йдемо на це. Ми йдемо на те, що, будь ласка, ми будемо робити спільні підприємства, ми вкладаємо як ноу-хау свій інтелект, оцінюємо розробки і так далі. Але я вам скажу, у нас же в країні на це не витрачаються кошти. Не хочуть. Тобто оті мільярдні займи, які йдуть, вони, якби десята частинка їх була направлена на пошук виходу з тієї ситуації, про яку я кажу, яка є де-факто в країні, вона колосально змінила ситуацію. І чому я сказав про госпіталь? Тому що всі відходи перев'язочного матеріалу, шприців, целофанових кульків і так далі, це також енергія.
В Києві зараз створюється якась енергетична рада, не розуміють, що треба повернутися і знищити всі ті полігони твердих побутових відходів і ще з цього мати прибуток і енергію. Але ж, що відбувається насправді? Мабуть, ніхто з вас не знає долю, ну, вже депутата, здається, третього скликання Гуцала, голова екологічної партії «Райдуга». Він намагався пробити ідеї по переробці сміття. Йому раз побили голову, а другий раз так, що він ледь-ледь з того світу повернувся металевими прутами, щоб він більше в цю тему не ліз. Щоб ви розуміли, наскільки це страшні і важкі теми. Тобто для народу вони вигідні, а для того, хто фінансується, весь час кидає на це гроші з бюджету, вони не вигідні. Бо київський бюджет дає кошти, бо державний бюджет дає кошти. І ми думаємо серйозно, що то ми робимо чи в Підгірцях, чи де ще, що ми то робимо щось хороше. Та ні, там двічі закопуються гроші. І ще і знищується територія, і ще забруднюється навколишнє середовище, і просякає тою гадостю вся земля, йде в колодці, і ми потім його п'ємо, бо воно йде в річку із тих підводних вод. Тому зупинити цей кругообіг треба, кругообіг, який є.